Тут осталось совсем чуть-чуть им до нас, поэтому я переживаю.
Ну, в наших умовах все реально може бути.
Російська армія наближається до Дніпропетровщини. Ворожі каби вже долітають до прикордонних громад. У зв'язку з цим ми вирішили запитати у дніпрян, як вони планують діяти у разі загострення військової ситуації у регіоні.
Ми поки залишаємося, а там згодом побачимо. Поки залишаємося до останнього.
Ну, не знаю, а що я повинен робити?
Ну, ви плануєте залишитися, евакуюватися, допомагати армії?
Залишитись і, ну, і все.
Ну, в наших умовах все реально може бути. Ніхто не знає, як воно буде.
А скажіть, як ви плануєте діяти у разі активного наступу росіян?
Працювати на благо нашої держави і виконувати все для захисту нашого міста.
Наступ на Дніпро – це реальна загроза для нашого регіону чи просто залякування в мережі?
Мені здається, що реально, на жаль. Не знаю я, чим я можу допомогти, але я б діяла, що б мені сказали, я б діяла усіма засобами і, і методами, і всім всім. Але сприяла б тому, щоб, ну, що в моїх силах зробити, я б зробила все, щоб зупинити цей процес.
Я не знаю навіть. Я боюсь, ось правнучка, а кажуть, що просуваються. Но я надіюсь, що наша не дадуть, щоб вони все пройшли. Ох, я не можу так такого говорити. Так що вибачте мені.
Честно, я стараюсь об этом не думать. Ну, вообще, наверное, да. Ну, просто, ну, тут осталось совсем чуть-чуть им до нас. Поэтому я переживаю. Ну, я стараюсь об этом не думать, потому что, ну, в случае чего куда-то надо ехать, не оставаться же здесь с детьми.
Даже не знаю, что вам сказать. Наверное, в большей степени залякування.
Тобто ви все ж таки вірите, що Росія не підійде?
Ну, да, наші повинні зупинити.